Росія скавучить, захлинається сльозами і соплями, стукає своїм маленьким імпотентським кулачком по столу і кричить, чому їм можна, а нам не можна. Звичайно ж, кажучи про ситуацію в Венесуелі і порівнюючи її зі своїм нападом на Україну. А я поясню, чому. І ми навіть не будемо вдаватись в ті подробиці, що сто відсотків вся провина в нападі на Україну лежить на Росії, і сто відсотків вся провина в тому, що сталося з Мадуро, лежить на ньому і на його адміністрації. Ні. Поговоримо про улюблене росіянами право сильного, не існуюче. Але навіть якщо б воно існувало, то у Росії його б не було. І це дуже-дуже добре довела Україна, вже майже чотири роки доводить. Київ за три дні не вийшло. Зате вийшло Каракас за три години. І от Штати продемонстрували, що якщо б існувало право сильного, воно б було б якраз у них. І поговоримо тепер про мою улюблену тему – колонії. Дуже велику роль грає те, що привносить окупуюча країна. Коли Рим додавав до себе нові землі, він приносив цивілізацію, медицину, права людини, інфраструктуру, культуру. Коли Британія розширяла свою таку погану-погану імперію, вона приносила те ж саме, але в такій більш модерній ітерації. А коли розширяється щось типу Московії, ми всі бачимо, що вони приносять на окуповані землі. Смерть, голод, деградацію, відсутність прав людини, відсутність особистості як такої, і що можна дуже довго продовжувати. Я думаю, я висловився доволі чітко.